Сьогодні ми завітали у новий садочок HAPPY DREAM Ірпінь. Він знаходиться у затишному місці, у приватному секторі. Тут тихенько, затишно. І, чесно кажучи, коли я зайшла всередину, мені здалося, що я повернулася в дитинство, іначе в такому будиночку на дереві, дуже світлі, гарні кімнати, дуже безпечно. Чому ви обрали саме такий варіант?
Для мене дуже важливо, щоб дитина розвивалася в комфортних умовах. Да? Ми маємо свою власну територію, облагороджену спеціально для діток. Вона комфортна, вона розвиваюча. Я вважаю, що це великий плюс, тому що діти знаходяться постійно тут. Це, по-перше, це безпека, по-друге, це розвиток. І сюди немає ні входу, ні виходу, ні дитині, скажімо так, ні дорослим. Та ми ставимо в літній період басейн, є у нас батут, спеціальна система розпилювання влітку, да, тобто та система, яка розпилює водичку в пил, коли жарко, діти під нею гуляють навіть.
Одразу біля центрального входу ми бачимо гарну галявинку, різноманітні лавочки, будиночки, де тримають спорядження, величезний батут та на деревах є ліхтарики, які включають у вечірній час. Також є два приміщення під накриттям, коли не погода, є гойдалки, велика горка, різні колесика, іграшки, пісочниця, навколо сад, абрикоси, вишні. Покриття різноманітне, є бруківка, м'якеньке резинове покриття, дошки, трава, земля та пісок. На мій погляд, це ідеальне поєднання для дитячого майданчику. Беремо на замітку.
Є власний генератор, у нас автономна система опалення йде. Навіть якщо нема світла, ми запускаємо генератор, у нас тепло, в нас комфортно, в нас є гаряча вода, в нас є світло, в нас є зв'язок.
Що повсюду є підігрів підлоги.
Завжди тепло, тобто навіть взимку діти у нас бігають в носочках, світлі приміщення, і це також є плюсом.
Ми приймаємо діток від 3 років. За основу взята програма «Дитина». Ми її намагаємось розвивати і вдосконалювати. Дитина в довкіллі – це віконечко в природу, це математична скарбничка, художня література, художній естетичний розвиток, це ліплення, малювання, аплікації, англійська мова з 3 років.
Синя. Єгорчик, а оце яку? Ось ця рукавичка підійде?
Ні.
Ні. Давай, заховалася. Софійка, вставай.
Вот.
Знайшла вже? Тут їх скільки?
Дві.
Дві. Тут.
Вот.
Ось, цибуля. Помідор. А ну де помідор заховався? Суп.
Всі всіли.
А ось це. Тимурчик одразу. Софійка. А подивіться.
Якщо ми говоримо про більш старших діток, там же і готуємо руку до письма у нас є. Є країна букв, де вони вчать букви, звуки, підготовка до школи, основи грамоти. Наша група ще вивчає французьку мову у нас. У нас 3 групи, максимум по 12 дітей. Французька мова в нас іде тільки для старшої групи, раз на тиждень.
Оце
Помаранчеву, потім зелена. Проходьте, проходьте на почка. Це хто? Це хто?
індик.
Пару і називаємо, що це за пару. Ого, нічого собі. Молодець.
Моя зайчики.
Літачок. Два зайчики.
Закиньте на
Да.
Твои деревянные.
Одолжим.
Как ты так сделал?
Стій, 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 я поможу.
Просто за ручку вот это держал.
Як скажеш. Мішання. Беремо.
Працюємо з 8 до 19, з 8 до 9 прийом дітей, о 9 у нас руханка, після руханки сніданок, у дітей починаються заняття. 15:30 полуденок, далі активності, частіше за все це на вулиці. О 17:30 вечеря, у нас харчує кейтеринг, сертифікований кейтеринг, вони займаються харчуванням виключно дітей. Наразі троє вихователів, троє нянечок. У нас є відвідування половина дня. Намагаємось зробити так, щоб більшість занять проходила в першій половині. У нас є відвідування на повний день. Якщо ми говоримо за половину дня, це 7 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про повний день, 9 тисяч гривень. Є можливість оплати поденно, є можливість потижнево оплачувати, є можливість оплати на місяць.